І, власне, пропоную поговорити сьогодні в першу чергу про те, як пройдуть Олімпійські ігри, що там буде відбуватися, чи це буде все ж таки спортивна олімпіада, чи в тому числі будуть якісь задіяні і політичні питання.
Тут три питання, да, як, як загалом пройдуть е, ігри. Давайте подивимось цю загальну енергетику.
Так, так.
Ну, дивіться, загалом це таке радісне, радісна подія, яка весь час буде повертати до безпеки. І нам дають таке прекрасне з'єднання, як туз мечей і сім чаш, про що говорить. Я не здивуюсь, якщо будуть різного роду моменти, коли будуть нечесні чи умовно ем, якісь такі ілюзо, ілюзорні небезпеки, і будуть десь зупиняти, перевіряти, і, тому що тут, тут якби це буде, е, пройдуть добре і, в принципі, е, доволі таке дороге, дороге, наскільки я розумію, свято, тут дуже вкладено дуже багато грошей, але е, знову ж нам говорять, що тема небезпеки буде основна тут, вона в будь-якому випадку не піде. Так що, крім ілюзорних, там буде і справжні небезпеки. По тузу хочу відкрити, що ж там за це. Я, я думаю, що щось все-таки відбудеться під час цих виборів, тому що є підготовлено щось, що, в принципі, зробить якийсь такий загальний, загальний бедлам, да, коли люди будуть боротися за свою небезпеку, і це щось буде масштабоване. Так що якась там небезпека все-таки на виборах буде. Це якщо ми беремо загальну. А слідуюча – це подія, яка просто про ігри, чи це ще і політичне шоу? Ні, звісно, що тут а, е, і про ігри також, тому що про ігри до цього готувались дуже багато людей, і це, в принципі, історія боротьби, коли будуть боротися, хто там справжній, хто головний. Ну, це зрозуміло. А якщо ми беремо, чи це політична боротьба, так, це політична боротьба. Чому політична? Тому що е, під час цього будуть і різного роду заклики, і будуть якось е, привертати увагу до політичних подій, до кризи, криз, що в світі. Так що це і політична також.
Дякую вам за вашу вичерпну відповідь, пані Людмило. Чи готує Росія провокації до Олімпійських ігор? Ви сказали про те, що може бути якась певна небезпека. Отже, давайте перевіримо а, факт на обличчя.
І зразу нам. Е, ну, дуже нехороша історія. Я б не хотіла, щоб це програлось, чесно вам скажу. Серйозна, дуже стара підготовка, яка веде до башні, умовно може чи щось зірватися, чи не знаю, під яким соусом вони це проведуть, але нам показують, що саме це е, щось падає, зривається, щось закінчує своє існування, і при тому це підготовлене, да, по дьяволу, це величезне, масштабне е, якийсь, якийсь величезний масштабний терор, от хочеться сказати саме так.
Будемо сподіватися, що дійсно це не програється. Давайте поговоримо про те, чи буде залишатись Сирський на посаді головнокомандуючого до кінця року.
Я думаю, що до кінця року його поміняють, тому що, а, зараз йде підготовка, і, наскільки я розумію, там є кого, на кого міняти, так що просто дайте чуть-чуть часу.
А Володимир Зеленський люб'язно, власне, потиснули руки один одному із Залужним, привітав його. І давайте подивимося, що ж чекає Залужного. Можливо, в перспективі він повернеться назад до України і до обов'язків головнокомандуючого.
Я от не впевнена, що він буде головнокомандуючим. Чи він повернеться, то сто відсотків повернеться. Я про це говорила, що його кар'єра не закінчується, навпаки, вона йде на підвищення. Зараз є така історія, що що б він зараз не робив, він йде вверх. От весь час він йде вверх. Так що до політики він точно повернеться, він ще буде доволі великою одіозною фігурою. Я не впевнена, що це буде як головнокомандуючий. Все-таки як головнокомандуючий по всім даним ні.
Дякуємо вам. Які зміни чекає уряд український у цьому році?
Теж ми з вами про це говорили, там йдуть якісь кардинальні зміни. Тут таке грімуче з'єднання, да, якимось одним розчерком саме пера змінюється дуже багато. І не просто змінюються, а змінюються саме фігури, які є ключові, які є основні тут, е, саме керівники. Чому воно це все відбувається? А тому що є якийсь тупик, є ілюзія роботи, а роботи немає, зато е, якось дуже сильно сихаються гроші. Ну, якось так, я не думаю, що я для когось там відкрию Америку, так, е, але зміни там будуть, і притом вони будуть кардинальні. От е, е, дуже швидкі карти, про що вони можуть говорити, що може якось так все розігратися, що ем, за тиждень, за два, да, може за місяць хлоп і там всіх поміняли. Як, якась там отакі процеси, прям глобальні.
Будемо спостерігати за цією ситуацією. Давайте подивимося, чи є загроза для ЗАЕС.
Там більш така, знаєте, загроза саме зовнішня. Я думаю, що це, в принципі, загроза тому є війна. А якщо конкретно ми беремо як для ЗАЕС, як для станції, ну, нам говорять, ні, це неправда, тому що її якось підтримують, може навіть якимось чином і укріплюють. Так що це більше оцю про зовнішню загрозу, що в принципі є на Україні.
Чи є загроза для ГЕС?
Загроза, це постійна загроза, загроза, яка з неба, і, ну, і по всім даним це всі знають, її очікують. Величезна загроза, і над цим зараз працюють. Так що моя відповідь так, вона є і пряма, і велика.
Дуже прикро, але будемо сподіватися, що ця загроза мине. А давайте поговоримо про те, чому Путін останнім часом став все частіше виїжджати за межі Російської Федерації. Тобто він перестав щось боятися, чи це все ж таки його двійники кудись їздять, роблять якусь певну таку а, візуалізацію, начебто він нічого не боїться.
Ну, частково там є і правда, да, в тому, що він нічого не боїться, але це частково. Куди б він не виїжджав, і це погоджено, да, за це заплачено, погоджено, попередні є якісь домовленості, але він в будь-якому випадку, я просто не слідкую за тим Путіним, я наскільки розумію, не дуже він так далеко від'їжджає. В якомусь ореолі, умовно, своєї території він не знаходиться. Так що це все погоджено і з дозволу він конкретно виїжджає. Не переходить він кордони саме дозволеного. А чи це виїжджає сам Путін? Ну, це виїжджає людина, яка, в принципі, грає Путіна, і він якісь з робочими візитами, з якимись важливими завданнями. Так що це виїжджає, можна сказати, що сам Путін, але ми ж знаємо, що є велика кількість того, що це не сам Путін. Але не, це не мова сьогоднішнього ефіру.
А, добре, рухаємося далі. Чи буде реакція з боку Європейського Союзу на спільні навчання Китаю та Білорусі?
Ну, реакція, знаєте, якби в противовіз. Це не буде реакція того, бо ніхто нікому заборонити не може, це якась практика між країнами, а от реакція в противовіз, так зробили ви, так зробимо ми, і ми просто побачимо якісь подібні навчання десь там біля цих країн, якісь потужні. Оце якби отака реакція. Якихось закидонів їм ну, просто не можуть зробити, бо я ще раз кажу, це щось загально прийняте.
Дякую вам. Які новини очікувати для України, для України у серпні?
Ну, важкий сам по собі місяць, да, якщо ми беремо загалом е, і самі новини, то е, якісь будуть зовнішні домовленості, як е, знову ж можуть бути різного роду договори, підписи і так далі. Е, я, наскільки розумію, там буде якась зброя, але при тому у нас е, е, якби новини для України – це про якесь е, противоборство двох країн, і будуть дві протилежні точки зору. І опираючись на біле і чорне, ми розуміємо, що е, умовно є правда і кривда, і, і я, це буде про щось, що стосується Росії і України, бо саме це є, і там буде знову якісь скандали, щось зв'язане з таким, що одні будуть е, за російською стороною тягнути, щось за українським, і це буде якісь просто е, масштабні якісь такі розбірки, і це нас буде дуже сильно напружувати, да? Ми весь час в напруженні. Е, При тому по колесу фортуни це знову допомога, при тому масштабна, при тому це те, що має бути в Україні, і ситуація кардинально міняється. Якось хочеться сказати, що Україну почують, тому що саме ми щось там, щось нове, да? Щось заходить нове, щось, може навіть якась архінова зброя, не знаю, щось зовсім нове, щось аж зелене нове. Ну і, на жаль, сім пентаклів, яка говорить про жертви.
Я думаю, що як новини, десь ми якісь величезні втрати мають бути теж у серпні.
Дуже прикро, але будемо сподіватися, що все ж таки цих втрат буде як можна менше. А давайте поговоримо, чи будуть перемовини між Україною та Російською Федерацією цьогоріч.
Ну, нам, знаєте, так зразу дають так, це частина величезного плану, навіть якщо хтось буде проти, в будь-якому випадку будуть перемовини. Я думаю, що вони будуть. Я єдине, в що не впевнена, що вони будуть мати якийсь такий глобальний результат, але вони точно будуть.
Дякую, рухаємось далі. Чи отримає Україна один мільярд доларів на П П О від представників НАТО до кінця літа?
Нам дають так. Я думаю, що ми отримаємо. Принаймні це питання близиться до завершення, його якимось чином прискорюють, і я думаю, що десь в ці дати воно, воно точно ми маємо отримати. Це те, що має здійснитися.
Це дуже хороша новина. Коли все ж таки, врешті-решт, ми побачимо еф шістнадцять?
Не знаю, нам видають, що якось частково, чи вони вже є, чи вони якось під'їжджають, так що більше всього, що ця тема закрита, і, і, і знову показують, що вони в ходу. І все, що в ходу, це говорить про те, що це якесь питання дуже близького часу. Ем, так що десь ось вже вони, ми його побачимо.
А чому, на вашу думку і на думку ваших помічників карт, ми так і не отримали ленд-ліз обіцяний?
Ну, нам показують, що, знаєте, як не допрацювали, не дожали, не, не доробили. Да? Люди були, ну, я маю, я дивлюся з, з української сторони. Саме чи не допрацювали якісь закони, то чому я саме так кажу? Тому що почалася робота, а механізм не був запущений. І чомусь усі вирішили, вирішували, що вона якось само собою розкрутиться і умовно саме собою потіче рікою. І упустили саму можливість цей процес запустити. Одним словом, не допрацювали саме люди, які мали ввести ці закони, і ті, хто мав налагодити цю систему. Ця система була не запущена саме ще в кабінетах.
Давайте подивимось, чи зараз ми можемо щось змінити для того, аби отримати ленд-ліз.
Ну, це дуже довга робота, тому що це починати спочатку, а якщо починати спочатку, воно потребує часу і потребує якоїсь команди. Якщо знайдеться подібна команда, то так. Але я, наскільки розумію, якось всі на це все махнули уже рукою, і от я не певна, що його будуть піднімати, навіть це питання.
Дякую вам. Чи зміниться хід війни після другого саміту миру?
Це буде зміниться. Чому? Тому що це е, якась, е, з однієї сторони, саміт мир, миру, а з іншої сторони ми будемо бачити загострення, якісь е, дуже швидкі дії. Я, наприклад, не здивую, що там будуть більші бої, е, більш агресивні бої. Е, так що так зміниться.
А, і на завершення давайте поговоримо, чи відправляє Російська Федерація на війну громадян Індії.
Так, відправляє, і навіть там є загиблі, наскільки я розумію.